Ми із кальянним майстром. Доброго дня. Зробив кальянчик?
Так.
Ідемо на пірс, ходімо. Ідемо на пірс, а на пірсі в нас вже чекають люди, йде трошки попереду, да. Е, що за кальян, розкажи поки.
Е, Кальян середньої тяжесті, виноградний сорбет та малина.
Так. А з чого ми йдемо, знаєш, на пірс?
Вирішувати, хто краще і хто перший з дівчат пригне.
Так, шановні друзі, кальянному майстру оплески. Кальянному майстру оплески для початку. Хто в нас готовий взагалі стрибати? Ви? Ви, ви, вас двоє?
Так.
Раз, два. І ви. Так, три дівчини. Як вас звати? Аліна, Ольга.
Оля? Віта.
Оплески для Аліни. Оплески для Віти. Оплески для Ольги. Хто переміг?
Я думаю, що в цьому виграла Ольга.
Сьогодні відкрила купальний сезон, мені дуже-дуже сподобалось. А знаєте, в честь кого я це робила?
В честь кого?
Це в честь моєї іменинниці, самої кращої подруги Віти.
А я чув, що вас чоловік хоче пірнути. Давайте його також підтримаємо оплесками.
Так.
Давайте.
Давайте!